Речей, тим паче, що в Білому домі він так кричав, що потрібно дотримуватися традицій і взагалі потрібно а, йти по протоколу. То по протоколу зараз йде саме Дональд Трамп. Проте офіційного рішення ще на сьогоднішній момент немає. Тобто це тільки інсайдерська інформація, але українці вже насправді почали панікувати і почали думати, що робити далі. Е, А далі що робити? Потрібно е, консультуватися з імміграційними адвокатами і вирішувати ситуацію, якщо ви дійсно хочете залишитися в Сполучених Штатах Америки. Тож, е, якщо ви дійсно хочете залишитися, консультуйтеся і розумійте, як вам залишитися, тому що виглядає на то, що все ж таки якесь, якась постанова, е, якась інформація пощекотати нерви і е, використати це як е, вплив на Україн, на Україну, щоб вона швидше підписала ті самі е, умови про корисні копалини, це може виглядати і так.